Тарас Григорович Шевченко. «Полякам». Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними росли, росли сини і веселили старії скорбнії літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалали наш тихий рай і розлили широке море сльоз і крові, а сиротам іменем Христовим замордували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче. За головою голова, додолу пада, кат лютує, а ксьондз скаженним язиком кричить: «Тебе, Боже, хвалимо, алілуя!» Отак то, Ляше, друже, брате, неситі ксьондзи, магнати, нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чистеє подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.